Ні, ні, ви робіть собі. Робіть собі, не дивіться.
Та я присвічую тільки.
Все, ви не робіть, не дивіться. Ну, типу не.
А чого ви смієтеся?
З очей я дістав і мені Мицьонька хоче віссати. То все знає мала. В неї баба така була, мама таких по селі ходить чуйка.
Де ви балакаєте?
Тихо, тихо.
Пийте три рази, звідси, звідси і звідси.
Три рази, тому, а потім під спідницю вам. Чи як там?
Та три рази, не два.
А потім що?
Ви жартуєте зі мною, чи мені голову баламутите?
Ні, ні, тепер що?
Тепер берете воду, лийте собі сюди і отако. По щоках. Не так. О, і по щоках.
Геть, згинь, морав, всякий йди від мене, йди туди, де звір не ходить, де корова не ричить, де звір не. Що, геть, геть. Що далі ще?
Може, ви забагато випили?
Я не пив взагалі, що ви таке?
Йдете на балкон і на вікні тако вилити через себе.
Що ви таке говорите, я не п'ю. Ні, ні, я не можу, можна я десь вазонок якийсь, бо я не можу.
Тако? Не можна вазонок виливати звідси.
А ну ходіть за мною.
А я не йду з вами нікуди.
Ходіть, ходіть.
Тако на вікні через себе.